Під Києвом теж горить ліс. Пожежа почалася вдень. Через аномальну спеку і сильний вітер полум'я поширилось на кілька гектарів. Зараз з вогнем борються десятки одиниць пожежної техніки. Наш Іван Воробйов опинився на згарищі раніше за рятувальників.
У тіні 35, на сонці за 40. Досить лише однієї іскри, щоб суха трава миттєво запалала. Саме це сьогодні і сталося в Дарницькому лісовому господарстві, що неподалік від Броварів. Горить так звана лісова підстилка. Знімальна група ТСН опинилася на місці пожежі раніше за рятувальників. Випередили нас лише пожежники лісового господарства. Вже намагаються загасити полум'я. На місці події і лісники. Кажуть, ліс загорівся в трьох місцях. Ймовірно, суху траву підпалили, розповідають поза камерою вони і скаржаться. Раніше ліс охороняли ретельніше.
Нічого немає, чого ходити по лісі, правильно? В тропінці стояв міліціонер, патрульний, все було, нічого не горіло.
Через сильний вітер вогонь поширюється миттєво. Пориви вітру перекидають полум'я вище, горять уже стовбури дерев. Головне, щоб полум'я не перекинулося на крони. Площа загоряння збільшується на очах. Одна за одною з Броварів прибувають пожежні машини. На місці збирається оперативний штаб. Тут і начальники-рятувальники, та інші чиновники.
Без коментарів.
Попередніх причин займання не називають. Зараз не до з'ясовування обставин. Потрібно локалізувати вогонь.
Плохая ситуация, то, что сильный ветер, поэтому на территории где-то 15 гектар началось загорание.
Характер понятен, что это было поджог?
Пока не понятен, пока этим не занимаемся, пока для нас главное потушить пожар, потом уже будем выяснить причины.
В центрі пожежі температура зашкалює, дим в'їдається в очі, неможливо дихати. Утім, в гідрометцентрі заспокоюють, вітер дме в протилежному напрямку від столиці, тож дим до Києва не дійде. Немає загрози і від вогню, запевняють надзвичайники.
З боку населеного пункту пожежа локалізована, там розповсюдження немає.
Втім, коли саме полум'я повністю загасять, поки невідомо. Іван Воробйов, Дмитро Орлов та Вадим Зубченко, ТСН 1+1.